Всіх вітаю у моєму новому випуску Будні СБУ на другому сервері Західна Україна. Що з чого вийшло, побачимо.
Ти тако всю цю бруківочку, оцю всю цю до кінця, не самі малесенькі кусочки.
Давай
маєш теж порахувати. Так, а ми все знаємо, скільки тут бруківочок.
27.
Шо-шо?
Блять.
Es wird genug für alle sein. Wir trinken zusammen, roll das Fass mal
Скільки ти бруківочок нарахував? Скільки ти бруківочок нарахував?
В довжину чи в ширину казати?
Всю!
Всю!
А, всю. Зараз поможу. <laughs> Дайте калькулятор.
Одному листочку знімаємо і приклеїмо, знімаємо і приклеїмо від самого верху дерева.
Листочок клеє, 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 клеє. Наклеїв листочок. Подивився кругом, нікого не бачить. Все, крапка.
5 minutes later.
Я полежу.
A few minutes later.
МАГДУДЕЛЬ за мною. Він просто вийшов.
Пане Кічовський,
Ось зі мною 4 години бігає.
Пане Кічовський, дозвольте з вами піти поговорити та й з вашою собакою.
5 minutes later.
Вона дуже дика. Травмована, але не погладила.
Я погладила. Я погладила. Ой, бляха. Ой, бляха.
Тихо!
Чим її годуєте?
Що на землі валяється?
5 minutes later.
МАГДУДЕЛЬ, за мною.
Блять.
Пане Кічовський, можете починати.
A few minutes later.
МАГДУДЕЛЬ, ти тут?
Я підійду, короче, йду. Жрать, давайте.
Давай, давай. Собака. Я йому кістку просто кинув.
МАГДУДЕЛЬ, ти тут?
5 minutes later.
То якийсь обрядовий день.
МАГДУДЕЛЬ. Ні, у нас просто сонце їм не питає. У них, бачите, у нас фуражки хоч є, а у них немає. Ми їм голову трохи напікає, і вони з ума сходять потроху.
На цьому перший випуск закінчується. Побачимося у нових серіях.